Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. Хочу сьогодні зробити таке коротеньке відео, подивитися, яка ж ситуація буде на 9 травня в Україні стосовно небезпеки. Давайте подивимося, тому що скільки не дивилася, начебто агресивних карт я не бачу. І в приватних консультаціях дивилася, і тут на Ютубі прогноз робила, але от хочу ближче, зараз підійшов час, уже сьогодні 6 травня, тому давайте подивимося, що ж очікує, яка ж небезпека очікує Україну на 9 травня 2023 року. Яка небезпека для України буде на 9 травня? Ракетні обстріли, вибухи, руйнування, що там будуть шахіди, чого очікувати Україні на 9 травня? Ну, дивіться, 50 на 50 будуть, я не можу сказати, що це буде масоване якесь, тому що таке, знаєте, будуть щось збивати, буде щось летіти, от шахіди, можливо, будуть летіти, тут ця карта дуже гарно показує. Можливо, десь якісь, знаєте, будуть жертви, тому що диявол таки показує, що не все так добре буде, і якось ситуація, знаєте, можуть бути жертви. Але сподівання у нас на те, що ми відіб'ємо і стримаємо велику кількість їхніх нападів на територію. Так, домовленості якісь будуть військові. Ну і військові будуть на повну, як кажуть, мощність, да, потужність працювати. Також можливі, да, і удари будуть можливі. Тут я не можу сказати, що, можливо, не буде нічого. Але ж карти страху людей і все ж таки, знаєте, от можуть задіяні бути от шпіони, які люди, які просто будуть здавати позиції. Це ці зрадники, які будуть, як кажуть, от наводити на цілі, щоб зачистка була, тобто зачищати територію, наводити страху і можливі жертви. Так, ну, давайте ще подивимося, які ж плани у них, які плани у них загалом на 9 травня на Україну. Що вони там планують собі обстрілювати, чи якісь іще будуть плани, що тут у планів, російські плани. Карта помірності. Так, давайте це. Якась, знаєте, якась, ну, ілюзія ударів. Тобто щось вони будуть, знаєте, от якось це все маніпулювати цією ситуацією. Тут якась така, знаєте, от буде ілюзійність. От бачите, люди бачать, що щось начебто там летить, де ще щось, страх у людей буде. Але, знаєте, можливо, це якась омана, якась пустишка чи ще щось. Ну, в принципі, удари будуть. Це може бути ракети. От по Тузу мечів це можуть бути ракети. Ну, але щось, бачите, все ж таки будуть якось обманювати. Можливо, там шахіди пускати, а потім ракети, щоб якось нашу систему ППО відволікти. Але наші будуть оборонятися. Тобто у нас тут йде оборона добра, ну, хороша, як кажуть. Але ж все ж таки, бачите, летітимуть оці ось шахіди, мені по цій карті також показують, що летять, і ми можемо десь ресурси, втрачати ресурси. Щось може бути по ресурсам, і це пов'язано зі світлом, з електроенергією, можливо, щось такого плана. Добре, чи там буде це масовий, чи буде масові удари, масові така прямо ракетні удари, шахіди, чи буде це масово на 9 травня, чи буде це масово для України застосована така ця. Так, ну, дивіться, в принципі, начебто не буде такої, знаєте, масової. Масової не буде. Можливо, наші очікують, наші будуть просто готові до цього. І будуть багато збивати. Бачите, ну, тобто летять оці птічки, їх багато летить, і от наші будуть їх просто очікувати, чекати. Тут ця колода гарно показує цих птічок, які от просто летять з повітря. Загроза буде, емоції будуть визивати їхні оці пуски, тривоги будуть, але у нас оборона. Ми тримаємо, ми дуже будемо готуватися до наша система ППО, наш захист, наші Збройні Сили України дуже будуть готуватися до 9 травня і будуть максимально тут все збивати. Ну, от якесь незадоволення щось буде, але ситуація буде така, знаєте, контрольована, не масова, я не бачу масовості. От будуть летіти, але вони, можливо, будуть, знаєте, так, щось буде, можливо, там зранку щось летітиме, потім буде там на ніч щось пустять, ну, такого. Чи будуть такі, знаєте, втрати України на 9 травня? Чи очікувати від ворога, ні, чи очікувати Україні великих втрат на 9 травня? Чи очікувати Україні великих втрат на 9 травня? Ну, знову ж таки, будуть летіти, знаєте, загроза є з повітря, загроза є з повітря. Що ми тут бачимо по цій загрозі?
Ну, от птічок, от багато буде оцих птічок. Дивіться, бачите, як багато. Вони планують от прямо на Україну запустити оцих багато шахідів, а потім, дивіться, трішечки от цими шахідами, от бачите, перевернути ситуацію, відволікти оцей, затягнути процеси оцими шахідами. Поки наші будуть зайняті оцими шахідами, бачите, і вони можуть тоді дати ракетами, понімаєте? От чому так все. І от дійсно можуть дати ракетами якимось. Так, чи буде це от, чи буде це якось нанесе це дуже великий втрату в Україні? Ну, от дуже буде велика у нас, хороший дуже захист буде. Тому я вважаю, що от прямо буде більш така зважена ситуація, злагоджена наших захисників, і буде все добре. Максимально будуть території наші захищені від їхніх ударів. Давайте на лінії фронту. Що ж буде такого на лінії фронту? Там, де лінія зіткнення, що буде там? Яка ситуація буде на 9 травня на лінії фронту, на лінії зіткнення? Ну там, дивіться, там будуть агресивна, там буде прямо така, знаєте, рух, рух вперед. І прямо така от, знаєте, вони нам, ми їм, сила буде застосована, ну, от, якийсь такий, аж, знаєте, вихід на інший, оці фосфорні бомби, дивіться, от мені от кажеться, оце фосфор, оцей, бачите, як вчора всі бачили на Бахмут, як кидали, оце отут, от прямо отак потрібно буде якось, так, ну, в принципі, ситуація там буде така, не тихо. Тому наші воїни готові до цього, і вони підготовлені. Так, а що тут Чернігівщина, Сумщина, чого очікувати? Чернігівщина, Сумщина на 9 травня. Там по кордону, що там буде? Ну, все так, на жаль, як і було до цього. Тобто карта минулих подій і удари будуть. Будуть. Ти розумієш, як вони гади, бляха-муха, задовбали. Ну, от бомби, там ідуть бомби, бачите, там ідуть бомби. Оці ось керовані бомби, які кидають на людей, на людей. Тому будьте максимально обережними. Херсон, що очікує Херсон? Що очікує Херсон на 9 травня? Так, що очікувати Херсону на 9 травня?
Ой, там теж буде і башня, понімаєте, не там, де люди святкують. Не виходьте оті на площаді там, не виходьте там нікуди, от просто, бачите, бо є. Є, туди до вас ідуть, будуть щось летіти. І буде руйнування, і будуть жертви, от як і минулі події повторюються, і жертви також будуть. Хоча вас будуть максимально пробувати захищати, але ну, от, летітимуть, там щось летітиме, планують туди на вас також, вам там не переливки буде. Ну і давайте подивимося ще ця сторона Марганець-Нікополь. Марганець-Нікополь, що там буде? Давайте подивимося в цю сторону, Запорізька область очікує на 9 травня. Що очікує? Ну, ой, люди добрі. Ну, от дивіться, і башня, і башня, і прильоти. Ну, от все буде так, як і буде. Все буде. Немає зупину їм і все, нема. Наші просто не можуть там їх зупинити, тому що вони ж, бачите, зі своєї території обстрілюють як можуть. Так, ну от така. Давайте порада для всіх людей на 9 травня. Порада для всіх українців на 9 травня. Що радять нам вищі сили? Порада для українців на 9 травня. Контролюйте свої емоції, здержуйте себе, прислухайтеся до порад, ну, таких, знаєте, які вам говорять, ну, такі, знаєте, вже опитні люди. Да, і не бійтеся змін. Зміни, на жаль, будуть, понімаєте? Але от як би вам печально не було, щось тут будуть просто, ну, от йдуть зміни в кожного, в життя кожного. І потрібно тримати, потрібно, знаєте, якось тримати емоції, стримувати себе, поводитися мудро, слухатися, більше прислухатися до своєї інтуїції, тому що дійсно можуть бути, знаєте, от, ну, на 9 мая от такого зміни, великі зміни. Тому що карта смерть – це, ну, от така трансформація. От буде йти трансформація, але вона дуже багатьом буде просто не задовольняти. Тому щось за зміни можливі. Тому тримайтеся, будьте обережні, не святкуйте, не знаходьтеся у скупчення, де люди, не знаходьтесь десь там в центрах, не ходіть, менше ходіть.
Тому будемо вірити, і що 9 травня пройде більш-менш спокійно. На все добре, рада була вам розглянути це питання, тому що дуже багато в мене питають, що ж таке буде, яка ситуація буде. Буде, щось буде, масового не буде, але от таке буде летіти і все. Жертви, на жаль, будуть, і руйнування можливі. Тому без цього як би не так. Але нашим хлопцям віримо в ППО і будемо молитися на свого захисту. Все, до наступних включень і не забудьте поставити лайки обов'язково і підписатися, якщо ви ще не підписані на мій канал. На все добре, гарних вам вихідних.